Взуття L G Крем плюс Екстра двадцять кілограмчиків. Давайте почнемо з ось такеньких, класних, легесеньких кедиків. Ось так вони виглядають. Розмір тридцять дев'ять сорок. Там не вказаний, хіба на язичку. Так, наступний у нас будуть іти ось такі найки. Так, також у нас буде йти сороковий. Сороковий розмір. Наступний, сорок п'ятий. Ось такий. Чорні, ось такі кедики. Наступний у нас буде ось такенькі. Ось так вони виглядають. Так, наступні йдуть ось такі важкенькі. сорок другий. Так, наступні отакі.
Знаєте, є таке невдало підібране ім'я.
Так, наступні йдуть ось такенькі.
Коли твоя людина назвала тебе Хуан, а ти Ігуана.
Далі у нас будуть ось такі кедики. Також дуже симпатичні. сорок другий розмір. Давайте я буду так, якщо буду бачити, я буду називати вам розмір, щоб не шукати довго і не займати час. тридцять дев'ятий. Так, наступні тут ось такенькі. Розмір я не бачу. Наступні у нас будуть ось такенькі. Розмір я не бачу, але це десь тридцять дев'ятий. Далі тапулі, тридцять дев'ятий розмір. Ось такі красиві. Дуже симпатичні. Далі ось такі пампулі. Давайте вам розпакуємо швидесенько від Shein. Боже, які симпатичні. Ой, впали. Ось такі на каблучку. тридцять дев'ятий розмір. Так, запаковуємо назад. Далі у нас будуть ось такі кросівочки Adidas. Це десь тридцять сьомий. Вони, тому що вони невеликі. Навіть на вигляд. Далі у нас будуть ось такенькі макасинки. Розмір не вказаний. Далі у нас будуть ось такі туфельки. тридцять восьмий, тридцять дев'ятий. Далі будуть йти ось такенькі. Класні такі з замочком. Далі у нас будуть ось такі босоніжечки. Пише сімірка, але це розмір, ну, невідомий. Боже, які шикарні, погляньте. Ось такенькі. Не що, фокусує? Так, ось так виглядають вони паралельно. Дуже красиві. Так, Далі давайте ми будемо дивитися ось такенькі. Чоловічі. Так, я тут складати. Наступні будуть ось такенькі. Далі от коричневі з білою підошвою, чоловічі. Розмір не вказаний там. Можливо, десь там на язичку є. тридцять дев'ятий. Ось такий. Так, ось такий тридцять сьомий. Тапульки. тридцять дев'ятий. Ось такенькі. сорок третій розмір. Далі будуть ось такенькі. Червоні, такий ніби порваний, тридцять дев'ятий. Далі. Сороковий. Сороковий, але дуже маленький, дуже маломірка. Е, ось такі тапулі. Кедики, сорок третій розмір. І остання пара, це у нас будуть ось такі, тридцять дев'ятий, але мені здається, що це маломірочка, тому для замовлення пишіть нашому менеджеру на Viber або Telegram.